Всім доброго дня! Вас вітає наш Калинівський музей українських старожитностей. Найкращий музей у світі, тому що він живий. Ми тут живемо, ми працюємо тут і отримуємо велике задоволення. І хочемо, щоб це все передати вам. І сьогодні у нас таке маленьке відео про нашу калинівчанку, якій ми уклінно дякуємо сьогодні за колоритний, неповторний. Ми ще не знаємо, де ми його тут примінимо, подарунок. Це у нас Віра Миколаївна. Всі її знають, вона раніше працювала Лазеба, прізвище, в будинку творчості. І я думаю, всі ви її дуже добре знаєте. Подивіться, яку красу вона нам презентувала на наш музей. Ви тільки погляньте. Ви подивіться, який килим. Я вам ближче його отак. Подивіться. Це просто, це просто таке диво. Я навіть вам не можу передати. Людина не пожаль... не пожалкувала, не пожаліла, не поклала десь в скриню, а принесла, щоб про неї залишилася згадка про цю чудову. Е, ну, я думаю, що ми десь знайдемо, де його примінити. Звичайно, це ми так, от, щоб вам показати, е, просто щоб зняти. Подивіться, ну це просто, просто ці кольори і підходять до нашої печі. Ви подивіться, це просто неймовірна краса. Дякую дуже. Дякую вам, Віра Миколаївна. Дякую всім тим, хто не забуває, хто наш музей поповнює весь час якимись незабутніми такими, неповторними і дорогими для вас експонатами. Всім ми напередодні Воздвиження. Звичайно, мрія в нас одна. Тут навіть мови нема у війну. Але ж ви знаєте, що жити треба. Тому українці сильні, що вони пережили всіх ворогів, які тільки коли-небудь посягали на нашу землю. І цих переживемо. Всім зичу добра. Чекаємо миру, наближаємо його як тільки можемо. І будемо завтра всі молитися і просити Господа, щоб наша перемога була поскоріше, щоб наші солдатики, наші захисники цілими неушкодженими побільше поверталися до своїх домівок. Всіх люблю, всіх обняла, поцілувала. Калинівка і її музей завжди вас чекають. Хай Господь благословляє вас. Бережи вас Боже. Слава Україні! Героям слава!